Родина буковинського художника опинилася у складному фінансовому становищі після смерті Ореста Криворучка. На підтримку родини у Чернівцях організували благодійний аукціон, де виставили на продаж останні роботи художника з сімейної колекції. Стартова вартість однієї картини – десять тисяч гривень. Скільки робіт виставили на продаж – далі у сюжеті.
Після довготривалої хвороби та смерті художника Ореста Криворучка його родина через скрутні обставини була змушена взяти кредит у банку.
Я на інвалідності вже більше десяти років. Мама також інвалід на пенсії, і нам дуже важко навіть звичайні комунальні послуги, їжа і ліки виходити з кожного місяця. Це дуже великі витрати, і ми просто не в змозі оплатити ті борги, які залишилися після лікування батьків в реанімації.
Родина виставила на продаж останні роботи Ореста Криворучка, які були в колекції. Серед них картина «Калина», яку намалював художник за авторською технікою інкорель за кілька місяців до смерті.
Вона дуже символічна, так? І тут навіть йдеться не про технічний рівень, а про емоцію, про те, що в цій роботі зафіксовано і стан самого художника в останні роки його життя, і стан України. Так? Ну, ми знаємо, що калина, вона завжди була символічною для України, а за часи повномасштабного, так, вона набула ще інших конотацій.
Всього на аукціоні представлено сорок робіт, серед них і картини доньки та онуки Ореста Криворучка.
І дуже хотілося, щоб ці роботи не пропали, щоб вони не потрапили в випадкові руки, а щоб вони потрапили саме до тих людей, хто розуміє цінність творчості Ореста Криворучка. Ну, і, власне, на, на аукціоні представлені роботи не лише Ореста Криворучка, а й кілька робіт його доньки і його онуки.
Всі виручені кошти з аукціону передадуть родині Криворучко.
Оскільки родині потрібно, ну, є матеріальні такі проблеми, які залишили ще з часу хвороби Ореста Криворучка, інших членів родини, ну, їм потрібно вирішити ці питання. І я розумію, що зараз з коштами, з інвестуванням не так просто, так, тому що всі ми зараз переважно інвестуємо у потреби військових, так, на, на воєнні потреби, але ну, ми не маємо забувати і про тих людей, які поряд з нами.
Мілана Федорюк, Олександр Олюнін. Новини С чотири.